Всім привіт! В сьогоднішньому відео я би хотів поговорити про позицію психолога в трудових відносинах, як в символічному обміні між людьми. От, і хотів поговорити про продукт праці психолога та стереотипи і міфи, які у зв'язку з цим існують. Досить обширна тема, я не знаю, як компактно про неї розповісти, я вже намагаюся 2 тижні записати це відео, купу разів перезаписую. От зараз спробую ще раз про це сказати, бо якби в цій постановці питання одні теоретичні засади, якісь більш філософські, накладаються на, коротше, психологічні, і виходить така каша, а я би хотів цю кашу якось розділити і сказати саме про це сказати про це як психолог, не як там той, хто цікавиться філософією, чи ще там хтось. А буду говорити саме про психолога, бо оце розділення на психотерапевта, психоаналітика, саме в цьому відео це розділення воно навантажує. Тому я сьогодні за таку максимум беру психолога, спеціаліста псайсфери, тобто психолога, ось, того, хто працює з людьми. Тому сьогодні без оцих нюансів, а сьогодні для зручності буду узагальнювати і казати психолог. Щоб не вдаватися в подробиці там психотерапевт чи психоаналітик, буду казати психолог. Існує таке упередження, зараз його вже менше, ну хоча воно і досі є, про те, що в нас люди не ходять до психолога, тому що от, да, ми живемо типу, там, в Демократичній Республіці Конго, і тут люди не розуміють, хто такий психолог. Якщо розгортати цей міф і так трошки ближче придивитися до того, чому ж да, в нашій культурній пам'яті, чому в нас не дуже жалують психологів. В нас не дуже жалують психологів, тому що продукт праці психолога і його позиція у трудових відносинах є незрозумілою, вона є мутною. Тому в нас люди не дуже звертаються до психологів. Не через там, тому що наші люди там дикі чи ще щось, а тому що позиція самого психолога і відношення до продукту праці психолога, вона є дикою. Тобто самі це проблема не тільки людей, якщо використовувати це слово, проблема, цей термін. Це проблема не тільки людей, а проблема і самих психологів. В чому ж справа, я би хотів поговорити сьогодні. Я буду використовувати термін «культурна пам'ять», не дуже хочу його зараз розгортати і зупинятися, що це означає. Ви, якби ті, хто це дивиться, самі проінтерпретуєте, що це для себе. От, в нашій культурній пам'яті трудові відносини, вони визначаються і детермінуються діалектичним матеріалізмом. Ну, совковістю, простіше кажучи. Тобто, для мене, як я це розумію, це та область, в якій продукт праці є таким, який можна обчислити, статистично підігнати, порахувати, кількісно, коротше, на нього, кількісно їм маніпулювати цим продуктом праці. І це той продукт праці, який є, ну, матеріальним, який можна пощупати руками. Я зараз спрощую, але ускладнювати якраз, ну, я це не хочу. Тобто це обчислювальність і те, що можна, якби, те, що можна полапати руками. От. І така позиція до продукту праці, а вона в нашій культурній пам'яті зберігається, вона ще й досі є. Така позиція до продукту праці, вона робить психолога ким? Вона робить психолога тим, чия робота є незрозумілою. Тому що якщо це приватна консультативна практика, то продукт праці психолога він не є неясним, тому що він є, ну, нематеріальний і не такий, який можна статистично якось типу прощупати. Ось. Статистично якось його, ну, порахувати, коротше. Кількісно якось його виміряти. А це робить психолога ким? Ну, достатньо таким мутним суб'єктом, який робить непонятно що. Тому що воно і невимірюване, і нематеріальне. А на противагу цьому той ринок ринок психологів і тих послуг, які вони надають, він існує по логічних законах тих продуктів праці, які можна кількісно порахувати і які є матеріальними. Тобто, коротше, ціни на психологічні консультації, вони такі самі, як ціни, не знаю, там, на роботу кого зараз? Ну, кого можна в приклад поставити? Коротше, як от ціни, не знаю, того, хто використовує, хто виробляє, хто, коротше, робить ремонти в квартирах. Продукт праці того, хто робить ремонти в квартирах, можна порахувати, бо зроблений а, один ремонт в квартирі, і б, це матеріально. От стіни в мене там стали більш світлішими. Тобто ціни на психологічні консультації, вони такі самі, як на ціни на ремонт в квартирі. І тут в людей виникає саме в нашому культурному полі, в полі, де в полі, де праця визначається так само, як в Радянському Союзі, І це не декомунізуєш за один день, що смішно. Тобто це те, що не піддається декомунізації отак от раз, і типу змінилось. Це дуже громісткий процес. Ось. І для людей це є дивним, чому ремонти в квартирах якби є, ну, по такій самій ціні, як психологічна консультація. Бо тут я отримую, тут в мене зрозуміла позиція по відношенню до продукту праці, а тут якби хрінь якась. Ось. Але ринок послуг психологів, він не хоче грати, ну, по інших правилах. Тобто він грає, ця частина ринку, вона грає по загальних правилах, ціни такі самі, як на ремонти в квартирах. Тому якби для людей, я вже повторююсь, психолог є, ну, якби суб'єктом незрозумілим в трудових самих відносинах. І тут, як на мій погляд, вирішується ця дилема. Ця дилема вирішується таким чином, що позиція психолога в трудових відносинах, вона має бути ну, іншою, грубо кажучи, і вона має займати специфічне положення. Так як продукт праці психолога є таким, який... Тобто, як от вирішити, да, цей міф, цей стереотип про психолога, до якого не потрібно йти? Потрібно змінити його позицію на ринку. Sorry, я так як я говорю про достатньо об'ємні такі, якби логічні і теоретичні конструкції, хоча я намагаюся простими словами про це говорити, я трошки буксую і, коротше, ну, я говорю про об'ємні речі, мені важко це формулювати, тому я трошки так туплю. Ось, але що потрібно змінити? Потрібно змінити, щоб психолог вийшов от з цих загальних правил ринку, коли на психологічні консультації є стала ціна там 1300 гривень, наприклад. Да? Ну, як зараз в психотерапевтичних центрах немає там, ну, менших цін. В принципі, 1300 – це середня температура по палаті. Так ось для того, щоб ці стереотипи вирішити, психологу потрібно вийти з такого зрозумілого, з поля таких зрозумілих цін і перейти на позицію, де ціна на роботу психолога визначається індивідуально з кожним клієнтом. Тобто під кожного клієнта є більш фінансово депривовані люди, є менш фінансово депривовані люди. В психоаналізі є ця практика, але це відео, воно загально про псай-сферу, тому я загально говорю про психологів. Так ось така практика, як в психоаналізі, де ціна визначається відповідно до там символічної позиції і статусу людини, От така логіка з-під удару психолога виводить. Тобто, коли психолог перейде на такий ринок праці, де ціна є гнучкою, я придумав, як це просто описати. Коли ціни на психологічні консультації є гнучкими, це от психолога з такої мутної води, з такої мутності, це психолога, ну, якби виводить з-під удару. Але так як псай-сфера намагається грати по загальним ринковим правилам, так як це відбувається, то відповідно і до психологів виникає багато питань. Бо якби їх продукт праці, він існує трошки в іншому вимірі, а ціни якби такі самі. А от коли ціна стане гнучкою, і коли там для когось це 600 гривень, для когось 500, для когось 2000 гривень, наприклад, для, не знаю, там, для хорошого стоматолога 2000 гривень, чи для бізнесмена це 2000 гривень. Ось. То, відповідно, і самі психологи стають більш, ну, назву це так, вже вибачте мене за мою фамільярність, але психологи стають більш соціально інтегрованими. Праця самого психолога стає більш соціально доступною, зрозумілою, і тоді до психолога виникає менше питань, коли його ціна є гнучкою. Як функціонує продукт праці психолога, це тема для іншого відео. Я би не хотів в цьому відео звалювати все, бо я і так наговорив дуже багато об'ємного саме по сенсах, по логічних інерціях я наговорив багато всього об'ємного в цьому відео. Але питання гнучкості ціни для психолога, воно є дуже важливим, тому що психолог на ринку праці, він існує в зовсім іншій логіці. Тобто його робота є, ну, трошки, ну, не такою, як робота, наприклад, того, хто робить ремонти в квартирах, або робота того, хто щось постачає. Ну, там, не знаю, айфони продає, там, на OLX людина продає айфон, або якийсь магазин продає айфони, це зовсім інший продукт праці. Так ось в психологів і в людей з інших гуманітарних сфер, але я не маю компетенції про це говорити, то я говорю про псай. То в псай-спеціалістів відношення з ціноутворенням і відношення з продуктом праці, воно є специфічним. І тому ціни мають бути гнучкими. Ну, здавалося б, можна було просто сказати в цьому відео, що ціни мають бути гнучкими, крапка, але, ну, якби, щоб пояснити, чому ці ціни мають бути гнучкими, я якби розгорнув цілий взаємозв'язок тому, чому. Але, ну, так як в нас, в принципі, якби всі агрегатори, це ті, хто якби різні психотерапевтичні центри, там, де коротше, психологи водяться, все це грає по правилах загального ринку. В цьому є помилка. І тому відношення до психологів, воно, ну, буде продовжувати лишатися специфічним. Серед різних пластів населення, не тільки там, не обов'язково, що там молодь, типу, викупає роботу психолога і тому до психологів ходять. От, ну, молодь просто якби добре відгукується на ту рекламу, яка існує в психотерапевтичних центрах. Але, ну, от, з мого практичного досвіду такі ж самі питання до психологів, як і, наприклад, людей там середнього чи старшого віку. Тому як тільки ціна стане гнучкою, то, відповідно, і саме відношення до роботи психолога, воно поміняється, і самі психологи стануть, скажімо, більш, як це перекласти, думаю, рукопотисними, <laughs> не знаю, є таке слово чи ні, але я так переклав. Самі психологи стануть більш рукопотисними, ніж вони є зараз. Тому що насправді, якщо от оцей пласт всього маркетингу, там, тих медійних ресурсів, які псай-сфера має, якщо за цим всім пластом поглянути глибше, то відношення до психологів, воно не таке вже однозначно хороше, як можна про це якби думати і фантазувати собі. Ось. Ось на таку тему я би хотів в сьогоднішньому відео поговорити. Перепрошую, якщо трохи сумбурно вийшло пояснити це все, тому що структурувати, бо це насправді дуже об'ємна і обширна тема, я так намагався стисло це пояснити, структурувати таку трошки громіздку логічну конструкцію є непросто. Сподіваюсь, що ті, хто подивилися це відео, то ті якби вловили основну думку. Всім дякую, що лишаєтесь на моєму YouTube і Telegram-каналі, дивитесь, слухаєте мене, і до зустрічі в нових дописах і у нових відео.